Невисокий рівень життя в Україні спонукає жінок до пошуків легких видів заробітку. Одним з таких видів є донорство яйцеклітин. Сьогодні в сюжеті ми говоритимемо про моральні, фізіологічні, юридичні та фінансові аспекти такого заробітку у Вінниці. В Україні донорів часто шукають іноземці, адже в нас гонорар від десяти тисяч гривень вважається високим. У Європі ця процедура коштує десятки тисяч доларів. У Вінниці на зупинці Привокзальна ми побачили оголошення «Робота для жінок», тому вирішили зателефонувати та запитатися особливості такого заробітку.
Значит, вы приезжаете с утра натощак, все транспортные услуги и все анализы клиника берет на себя. Вам делается анализ крови, мазочек, вагинальное УЗИ. десять-двенадцать дней делаются укольчики вами, вам доктор все расписывает. Потом приезжаете в клинику для подписания договора, соглашения. Утром вам проводят процедуру под общим наркозом, восемь-двенадцать минут вакуумным аспиратором вытягиваются яйцеклеточки. Впоследствии нескольких месяцев к следующему менструальному циклу организм восстанавливается.
Лікар-гінеколог зазначила, що процедура забору яйцеклітин несе ризики для організму жінки, оскільки може відбутись гіперстимуляція яєчників, що призведе до гормональних порушень, утворення кіст, ранньої менопаузи або ж може розвинутись рак жіночих статевих органів.
Перший етап – це стимулювання роботи яєчника. Для того, щоб дозрівав не один домінантний фолікул, а якомога більше, десять, двадцять, інколи й більше. В подальшому відбувається вже власне сама процедура забору яйцеклітин, тобто пункція яєчників. Дуже часто виникають самі ускладнення під час проведення забору яйцеклітин. Це може бути як травмування самих яєчників, так і суміжних органів.
Пройшла сама цю процедуру, кусок не відвалився. Підзаробіток непоганий, правда, клініка у Києві платять дванадцять-чотирнадцять тисяч і цілком реально.
Якщо якась жінка вже готова це зробити, в якої є діти, то я, в принципі, з одного боку до цього ставлюсь нормально. Е, якщо це просто заробіток, то, звичайно, що ні.
Це дуже такі індивідуальні випадки, кожен собі сам вирішує, що йому потрібно, що ні.
Я думаю, що це непогано, так як не кожна жінка може дозволити собі мати дитину.
Тебе напічкають гормонами, а потім замість однієї яйцеклітини, яка виділяється під час циклу, викачують в рази більше. Пошукай в інтернеті ризики і наслідки, а заплатять мізер. Може вісім тисяч, а може й менше.
Якщо людина повнолітня, вона має право розпоряджатись своїм тілом, як вона вважає за потрібне. Якщо людину залучають до таких дій, Чи примусом, чи обманом, чи шантажом, то тут вже є склад злочину по статті сто сорок дев'ятої торгівлі людьми.
Настоятель Вінницького костелу зауважує, що церква не схвалює донорство яйцеклітин.
Коли говоримо про донорство яйцеклітин, про можливість створювати, заводити, можна, як говорять зараз, дітей. І це є проти моралі, тому що діти мають право народжуватися від своїх батьків, від любові батьків.
В міському департаменті охорони здоров'я нам повідомили, що у Вінниці державних клінік, які займаються донорством яйцеклітин, немає, а якщо є приватні, то вони за них відповідальності не несуть.
Відносини між пацієнтами і закладами охорони здоров'я стосовно застосування репродуктивних технологій визначені відповідним порядком Міністерства охорони здоров'я України. Згідно Кримінального кодексу України, а саме статті сто сорок третьої, передбачено кримінальну відповідальність за порушення встановленого законом порядку трансплантації органів або тканин людини.
У Вінниці є центр планування сім'ї, де можна проконсультуватись з приводу донорства та сучасних репродуктивних технологій. Тут працюють психологи, гінекологи, генетики, терапевти, біохіміки, які допомагають завагітніти жінкам та проводять допологову діагностику вроджених та спадкових патологій. Ви вправі розпоряджатися власним тілом, як забажаєте, якщо це законно, морально та безпечно. Все ж донорські яйцеклітини – це біологічний матеріал, а дитина, яка народжена штучно, хоч і частково, ваша. Бережіть себе! Катерина Буяльська, спеціально для Vlasno info.